Історія про те, як президента Франції Еммануеля Макрона б'є собственна жінка. Давайте поспілкуємося. Поїхали. Коротше, ось ці кадри облетіли весь інтернет. Це, здається, в Китай чи куди прилетів Еммануель Макрон на якусь мероприятие, да? І журналісти, як зазвичай, обсіли повністю весь літак і ззовні, і всередині, і почали все знімати. Значить, і кадри такі були. Коли <laughs> його жінка почала лупцювати. Спочатку всередині почала його лупцювати, ось ці кадри попали, а ті, що вже на вулиці сталися, це попросили всіх журналістів видалити. Так що якось так, ребятки, навіть у таких публічних та багатих людей стаються отакі перепалки, адже всі люди. Ну, просто дивно, що вони це виносять назовні і щоб про це знав весь світ. Можливо, це такий рекламний ход, чи як це правильно, чорний піар. Напишіть свою думку в коментарях, поспілкуємося, а також підпишіться, щоб не пропустити ще. Тіряюсь.